Доброго ранку, з вами, як і завжди, новини з боліт. Білоруський батька нації, який, здавалося б, має достатньо своїх траблів, щоб не лізти у чужі, вирішив у відвертому інтерв'ю з кремлівською пропагандисткою відкрити, скажімо так, душу. І що ми чуємо? Виявляється, Володимир Зеленський для нього був як син.
Володя як син мені був, а вчинив як гнида.
Уявляєте, який родинний шок, не приведи Боже. У будь-якому разі, Лукаш щодо Володі прозрів, от тільки не до того, до якого треба було. Кремлівські пропагандисти, які ще у 2022 році мріяли про парад російських військ на Хрещатику, тепер вирішили підвищити ставки. За логікою хворого фантазера Соловйова, парад спочатку відбудеться на Єлисейських полях у Франції, а там уже якось доповзуть і до Києва. Ну-ну.
Я прямо бачу, як прапори морпіхів будуть гордо висіти над французькими пам'ятками. Я прямо бачу цей парад перемоги по Єлисейським полям.
Мені цікаво, що він такого вживає, якщо бачить колону російських танків під тріумфальною аркою.
Це буде світова трагедія, коли перлина архітектурного і іншого спадку буде стерта у результаті удару орешником. А потім може слідом бути і ядерна відповідь. Наша відповідь.
Але поки реальність б'є рашистів по мордякам, їхні божевільні мрії стають дедалі глобальнішими. Може, його вже час записувати у позаштатні консультанти Голлівуду з вигадування фантастичних сюжетів? У світі є багато різновидів відпочинку. Пляжі, гори, культурний туризм. Але росіяни, як завжди, змогли винайти щось новеньке. Зустрічайте екстрим-тури на крові мирного населення. Якийсь там черговий пропагандист радісно запрошує усіх на пляжі тимчасово окупованого Маріуполя.
Подивіться, який зараз вигляд має пляж міста Маріуполь. Розверніть камеру туди в сторону спортивних об'єктів. Подивіться, як все стало круто. Місто Маріуполь – це, ймовірно, зараз найперспективніший пляжний відпочинок у нашій з вами країні.
Угу. Де туристи зможуть насолодитися видами зруйнованого міста, прогулятися по руїнах та уявити себе великими освободітелями. Наступний рівень – продавати сувеніри з уламків будинків і робити тематичні екскурсії. Ну, так, тут раніше був житловий квартал, а тепер зручний котлован. Ой, пекло по вам плаче. Наддержава потопає у нечистотах. Здавалося б, що може бути банальнішим за звичайну інфраструктурну проблему. Але ж ні, у Росії навіть це виходить епічно.
Якщо ти виходиш з під'їзду, ти йдеш прямо реально по лайну, якщо тобі на роботу зранку. П'ятниця, субота та неділя ми ходили виключно по лайну. Адже управління у нас нічого не робить. Немає машин, немає робітників. Чекайте понеділка.
Тож тамтешні вулиці перетворилися на живу ілюстрацію знаменитого русского мира. Ось вони, справжні прориви. Поки інші країни розвивають технології, Росія створює унікальні умови для життя своїх громадян. Це були новини з боліт. Не перемикайте.